Компанія Mitsubishi представила на міжнародному філіппінському автосалоні трирядний концепт позашляховика під назвою D S T. І це не просто розвага для публіки, компанія підтвердила, що цей концепт започаткує серійну модель, в першу чергу націлену на регіон Азії та можливий продаж по всьому світу при хорошому його сприйнятті з боку покупців. Запуск серійної версії очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами Mitsubishi, майбутня виробнича модель приєднається до X-Force і Pajero Sport у лінійці кросоверів бренду і є абсолютно новим позашляховиком від Mitsubishi, який пропонує три ряди сидінь у кузові середнього розміру для клієнтів, які шукають повноцінний семимісний автомобіль з комфортом для всіх на борту. У Mitsubishi стверджують, що D S T Concept відрізняється автентичним дизайном позашляховика з просторим, стильним салоном та гарною керованістю. Що ж, давайте розбиратися. Зовнішній дизайн відображає філософію бренду «гравітація та динаміка», однак без яскравих концептуальних назв він не виглядає чимось абсолютно новим. Оскільки розроблявся на подовженій платформі бюджетного кросовера Mitsubishi X-Force, то він схожий на свого побратима. У нього високий капот, розширені крила і виражений позашляховий обвіс. Квадратні пропорції створюють звичний образ середньорозмірного позашляховика, наслідуючи стиль Mitsubishi, характерний для останнього десятиліття. Решітка радіатора має тривимірний дизайн із внутрішньою решіткою у формі сот під прозорою зовнішньою кришкою. Передні денні ходові вогні та задні світлодіодні ліхтарі світяться у формі літери Т, підкреслюючи широку стійку. Скульптурні крила підкреслюють великі колеса, а захисні пластини додають відчуття міцності дизайну D S T. Затемнені стійки та плавні лінії вікон підкреслюють простір інтер'єру. Камери замінюють бічні дзеркала, дверні ручки відсутні, а великі колеса та високий кліренс повинні забезпечувати хорошу маневреність та позашляхові якості. Розміри нового кросовера Mitsubishi поки не розкрито, але передбачається, що він буде трохи довшим і ширшим за модель X-Force, у якої довжина становить чотири тисячі триста дев'яносто міліметрів, а ширина – тисяча вісімсот десять. Автовиробник запевняє, що автомобіль пропонує багато простору та комфорту для кожного пасажира, навіть для пасажирів третього ряду. Приладова панель обгорнута м'яким, високоякісним матеріалом, з'єднуючись з обробкою дверей у динамічній формі, створюючи відчуття простору. А панорамний люк на даху додає більше світла та затишку в салоні.
Серед помітних особливостей – повністю цифрова кабіна, центральна футуристична консоль і нове двоспицеве багатофункціональне рульове колесо. Такий великий дисплей поєднує цифрову панель приладів для водія з інформаційно-розважальною системою, що надає автомобілю сучасного вигляду, а більшість кнопок є сенсорними. Крісла першого ряду розділені високим тунелем. Семимісний кросовер Mitsubishi оснащений тризонним клімат-контролем та розкладними столиками для пасажирів другого ряду. Щодо третього ряду, то він, схоже, займає більшу частину вантажного простору, залишаючи мінімум місця для багажу в семимісному компонуванні. Про технічні характеристики Mitsubishi D S T Concept поки немає детальної інформації. Відомо, що модель отримає передній привід, а також, можливо, повнопривідну версію. У кросовері буде доступна система вибору режимів керування з п'ятьма налаштуваннями, адаптованими під різні дорожні умови – нормальний, гравій, бруд, мокрий та асфальт. Особливий інтерес викликають режими мокрий та асфальт. Перший режим підходить для руху дорогами, затопленими сильними дощами, а режим асфальт ідеально підійде для маневреного водіння на асфальтованих, звивистих дорогах. Якщо D S T Concept справді буде побудований на платформі X-Force, він, імовірно, успадкує і його силову установку. Так, X-Force оснащується бензиновим півторалітровим двигуном з варіатором та підтримує передній привід. Найближчими місяцями ми взнаємо більше про Mitsubishi D S T, а запуск серійної моделі заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До цього часу слідкуватимемо за стратегією компанії, спрямованої на просування концепту на насиченому ринку кросоверів. Враховуючи поточні тенденції та потреби автомобільного ринку, Mitsubishi D S T має всі шанси на успіх, модель орієнтована на покупців, яким важливі економічність, функціональність і простота. Серійна версія буде відрізнятися більш стриманим дизайном, як ззовні, так і всередині, однак якщо автомобіль збереже ключові риси концепту, D S T стане привабливим варіантом для широкої аудиторії. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.